Привіт, народ! Сьогодні вам покажу одну таку цікавинку. Прийшла по замовленню і, ну, в принципі, так можна погрузитися, да, в <laughs> гру з цим цуценям. Значить, що це за така іграшка? Це Fisher-Price, коштує вона там десь біля 10 баксів коштувала. Але дивіться, в ній достатньо багато корисних штук для розвитку дитини. Причому для розвитку дитини, да, ось в певному інтервалі, тут 6-36 місяців. Значить, що вона надає? Ну, давайте подивимося. Ну, спочатку, да? Подивимося спочатку. Значить, що вона каже? Типу, натискай моє серце, да, ось кнопочка серце, лапка, яка грає музику, hand, лапка, яка теж якоюсь слугує, да, щось там буде відбуватися, які слова говорить, ніжка, foot, і така Smart Stages називається, да, тут кнопочка знаходиться, ну, в кожній лапці є кнопочка, да, і ось тут серце. І натискаючи на них, буде вестися якийсь там діалог, якесь слово, музика, да, і так далі. Значить, він спонукає, да, на те, щоб ви press my heart, натисни моє серце, руку, ніжку або вухо. О, і ще й вухо. Да, тільки в правому вусі, ось там, де написано, там щось є. Ну, зараз будемо натискати, да, поки що така ознайомлювальна, да, з коробкою замість розпаковки, тому що я її не буду відривати, да, тому, ну, це ж має щасливій мамі і дитині піти, ну, тим не менше, цікава штуковина, вона так заманила та і забрала кусок часу. <laughs> Значить, що пропонує цей смарт? Значить, перше, да, ось тут дослідження, дитина може натискати руку, ножку, серце або вушко для того, щоб почути понад 100 перших слів, кольорів, літер, частин тіла і навіть більше чогось. Да? Тобто тут таке ознайомлювати для перший рівень, це для віку 6 місяців і більше. Далі йде теж другий рівень від 12 місяців. Тут вже якісь цікаві фрази, смішні лунають, так, спонукає до лічіння, ну, от, лічити, да, там, скільки чогось, знайти якісь кольори, в общем, визначити частини тіла, ну, тобто він вже якби залучає дитину до певного такого діалогу, да, ось типу, я маю два вуха, давай порахуємо один, два, да, і типу рахуєте. І третій рівень — це від 18 місяців і далі. Тут уже вони грають, вони співають фрази, в общем, у них фан, да, на повну катушку йде, вони розширяють свій словниковий запас. Ну, тут словниковий запас англійською мовою, да, це нюанс, ну, тому що це з Амазона, само собою, да, і <laughs> це, ну, логічно. Ну, давайте тепер подивимося, а що ж воно вміє робити. Поки що я стейджі ніякі не змінював, да, зараз подивимося. Ну, давайте з музики.
Pat a cake, pat a cake, baker's man. Bake me a cake as fast as you can. Roll it and pat it and mark it with a B and put it in the oven for Baby and me.
Круто. Що нам скаже?
Red hand.
Red hand, да?
Where's my green foot?
О, він вже зі мною розмовляє, типу він каже, це у мене красний hand, верніше, червона рука, де моя зелена ніжка, да, вона ось зелена ніжка, тобто мало того, що по кольорах, він так і ще й каже, where is my green foot? Ось вона.
Green foot. Can you find my heart?
Ось він питає, типу, чи можу я знайти серце? Ну, тут, то, мабуть, такий вже smart stage якийсь побільше, да? Ну, тим не менше, знайти серце, да, і ось вже гра починається, да, я от тут поки знімаю, я вже
I love you. Yes, I do.
ну, так от, трошки помандрували, да, і, в принципі, понатискали. Ну, можна, звісно, ще вушко натиснути. Ну, давайте подивимося, як же регулюється ось цією ніжкою Smart Stages. Натискаємо, да, Press and Hold. Натисніть і тримайте.
Level 3. Let's pretend. Yippee!
Level 3. Тобто він каже, на який level я переходжу. І тепер, ну, давайте вушко натиснемо, да, що він нам скаже.
Who do I hear buzzing by? It's the bee. Buzz, buzz, buzz. Can you buzz like a bee?
Ну, щось тут про бджолу співає, да, такий. Ну, давайте hand, що він скаже на hand.
This is the way we wash our hands, wash our hands, wash our hands. This is the way we wash our hands until they're squeaky clean.
Каже, мий руки, да, і будуть вони чисті. Ну, це якщо коротко. Ну, давайте foot, вже foot.
Stomp your feet like an elephant.
Каже, ну, наскільки я знаю англійську, да, типу, потопай своїми ножками, як цей слон, слоненя, да, і потупав. Ну, давайте подивимося, що на нульовому, да, або першому режимі.
Level 1. Let's have some fun.
Level 1. Тут має бути щось простеньке, давайте вушко.
Ear.
Просто ознайомче вухо.
Hand.
Hand простеньке, да?
Foot.
Foot.
Green.
Green – це зелений.
I have 2 feet on which I dance, sometimes slow, sometimes fast. I have 2 feet on which I dance. Come on and dance with me.
Ось така двіжуха. Давайте ще серце, да, і в принципі, <laughs> ну, тут можна безкінечно, да, так, я думаю, часу від 6, да, до 36 плюс місяців достатньо, щоб все це повивчати. Ну, навіть і батьки вивчать англійську мову.
Heart.
Ну, прикольно. Heart. Так, ну, для всієї цієї двіжухи треба буде вам, ось тут написано, зарядити includes, навіть, ну, включено, да, в цей продукт includes 3 AAA батарейки на 1,5 вольти. Ну і, в принципі, куди їх там вставити, це, мабуть, ось тут воно закріплено ззаді, щось є, якийсь виступ, я так розумію, що там воно і вставляється. Ось такий, да, щасливий власник цієї іграшки, бо отримає такого собі співрозмовника, да, друга, песика, який розмовляє англійською мовою. Якщо сподобався цей огляд, став лайк, підписуйся, да, різноманітні огляди у мене на каналі присутні. Якщо ж хто бажає Замовити таку ж саму штуку, то звертайтеся, я вам дам лінку, де це можна зробити. Все, всім дякую, всім до побачення.